У нас є,
Ніхто.
Можна я пересяду, бо незручно спиною.
є, є.
Лимар хвора, Пушко
Пушко.
командировка.
Спиною до Клочка незручно сидіти.
Так. Лимар хвора після операції, так? І немає в нас Пушка. З одинадцяти членів виконкому у нас присутні дев'ять. Кворум для роботи є. Майже десята година. Запрошені наші. Майже всі прибули. Які будуть пропозиції? Нема заперечень? Нема заперечень. Значить, порядок денний у вас на руках. Питань у нас двадцять два. Так. Ось йде Лукич. Значить, є ще пропозиція. Поступило звернення координатора Всеукраїнської громадської ініціативи «Активна громада» Мельник. Так, розглянути і колективне звернення жителів будинку по вулиці Воздвиженська, шістдесят чотири А, да?
Леніна, Леніна шістдесят чотири. Ага, да. шістдесят чотири А.
шістдесят чотири А. З цими двома питаннями, двадцять третє, двадцять четверте, є пропозиція затвердити порядок денний нашого засідання виконавчого комітету. Нема заперечень? Нема. Приймається. Значить, у нас в нашому засіданні приймають участь Володимир Іванович Понежа, який веде зйомку, не отримавши поки що й дозволу виконавчого комітету. Представник е,
Всеукраїнська газета
Всеукраїнської газети як?
«Васильківщина». Всеукраїнська газета «Васильківщина». Або К Н К Медіа, є ще Комітет народного контролю медіа.
Васильківщина. Е, так, комітет, громадська організація «Народний контроль», Мельник Лариса Миколаївна є, да? Значить, координатор активної громади громадської організації. Так, ну, запрошені у нас міське, міське комунальне підприємство Леонід Васильович, директор, голова постійної комісії з питань благоустрою житлово-комунального господарства Олександр Борисович, відділ благоустрою начальник, інспектор з благоустрою, голова районної міської організації ветеранів, юрист наш, начальник відділу земельних ресурсів і представляю вам Ковтун Олену Михайлівну, яка в нас з п'ятнадцятого числа працює
Інспектор два.
начальником сектору, інспектором Державного архітектурно-будівельного контролю. Так. Значить, я всіх і представив. Так? Так. Е, відносно зйомки заперечень немає?
А в зв'язку з чим ця зйомка і як воно це буде?
Немає.
Це постійно так буде, чи це чи.
Володимир Іванович.
Ну якось ми повинні розуміти, що це, і я лично хоча б.
Фільм буде про роботу міської ради. Я думаю, да, Владимир?
На, сьо... на сьогоднішній день,
Чи це якась недовіра до виконкому, тепер будуть усе вес- вести під, этот, під протокол, чи як?
Нічого не довіряю.
Просто інтересно, просто інтересно.
Олександр Лукич, просто е, уже перший, перший виступ е, перед камерою голови міської ради показав, що громадськість більше стала довіряти владі.
О, тоді знімайте нас кожен день.
І відкриті оці, відкрита ця робота якраз буде позитивною і для виконкому, і для громадськості, і для, для...
Та ну нема питань.
Нема заперечень.
Раді Бога, тільки ми тоді виборочно те, що стосується громадян.
Те, що закрита тема, знімати не будемо.
Е, там, да, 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 ми будемо тоді просити Володимира Івановича припинити її.
Ну, це мається на увазі надання матеріальної допомоги
Щоб скритою камеру знімав тоді.
Де будуть звучати, да, діагнози будуть звучати і
пов'язано з станом здоров'я і все інше, да, те, що діагнози і все
Ну
все, все.
остальне, так що не, так що не хвилюйтеся.
да, може є таке, що воно не, не обов'язково, що ми ще тільки не спіли вийти, а воно вже скрізь опублі...
Нема заперечень членів виконкому?
опубліковано.
Немає.
Приймається. Так. І, і, і.
Хорошо, я на виконком.
Розглянемо ми проведення двомісячнику перше питання. Я хотів би, щоб Ростовецький Олег Іванович послухав це питання, потім його розглянемо і відпустимо, оскільки він у нас дуже проситься. Нема заперечень, Олег Іванович? Нема заперечень. Я думаю, що і ви візьмете участь у нашому двомісячнику.
Обязательно.
Обязательно.
Я всегда брав, я думаю, я самый активний.
Так, саме активно. Значить, доповідає у нас по цьому питанню Олександр Валерійович.
І город любящий
Будь ласка, Олександр Валерійович.
Е, Всі заходи з двомісячника були взяті з програми соціально-економічного розвитку. Ми їх попередньо всі розглядали, всім вони відомі, але ми виклали тепер в окремому рішенні. Рішення у вас проєкт на руках. Ми його детально читати не будемо, але на деяких моментах ми зупинимося. Значить, сам двомісячник планується провести з двадцять першого березня, відповідно по двадцять перше травня. Затвердити необхідно нам для того, щоб повноцінно робило воно все, затвердити склад комісії. Давайте відкриємо склад комісії, подивимося по членам. Ну, відповідно, голова буде я, буду я. Далі Прокопенко, наш голова постійної комісії, Олександр Борисович Житник Олександр Іванович, Кратенко, начальник відділу благоустрою, Бондаренко, депутат районної ради, Мурадян, Е, голова міської ради ветеранів Клочко Леонід Васильович, Силка Сергій Миколайович, е, санстанція, е, Джувага Юрій Олексійович, е, начальник відділу земельних ресурсів, е, сектор дільничних інспекторів Довиченко і представник преси Шулик Наталя Петрівна. Оце такий склад комісії пропонується. Якщо є зауваження, давайте зразу ми проговоримо.
Штаб.
Нема. Ну, да,
Можна?
Міський штаб.
Ні, в мене пропозиція.
да, да. Да, давайте.
Е, Що я Валерійович? Значить, е, значить, Мурадян Андронович, е, це я- як представник від громадськості, да? Можна вважати від, від, від громадськості. А якщо ще включити от, дійсно активна громада, вони не байдужі і в них т- хороші ідеї, якщо, якщо їхні ідеї теж будемо реалізовувати в рамках цього двомісячника, воно не лишнє буде. Тобто Мельник Ларису Миколаївну, якщо не заперечуєш,
Ну, нема питань.
І Володимир Михайлович, а може чи ж Надію е, Пантелеймонівну, яка займається ж якраз вона цим у програмі там багато.
Е, я лучше, ні, от, от, от для мене, тільки так, між нами, лучше, лучше Мельник, да.
Зйомка йде, не знаю.
Зйомка йде, це, це не між нами.
Ні, ну дивіться, тут, е, тут ось у чому.
Ні, ти керуєш.
Керівник.
Да, тут керівник.
Е, склад комісії – це штаб, який буде визначати пріоритети і реалізовувати ті заходи. Тобто е, контроль громада буде здійснювати при будь-яких розкладах.
Керівник.
М, Ну, якщо є наполягання...
Є пропозиція додати,
Я, е, Олександр Валерійович.
Да, да, да.
ввести до складу Мельник Ларису Миколаївну.
Ми не проти.
У Лариси Миколаївни заперечень немає, вона буде плідно працювати. Членів виконкому нема
Нема.
Приймаємо.
Добре.
заперечень?
Нема.
Немає.
Дякую за довіру.
Йдемо далі.
Так, Мельник записали. Далі е, проговорюємо по самих заходах, які, в принципі, вже відомі, е, і е, вони вже проводилися. Дещо ми додали, давайте пройдемо по пунктам. Так, перше, закупівля вапна для забезпечення постійної побілки бордюр, е, огорож дерев. Традиційно ми робимо, це буде займатися наш відділ по благоустрою, а також е, наш М К П. Я називаю, якщо нема заперечень, далі рухаємося.
Нема заперечень.
Проведення санітарної чистки та спилювання дерев. Те, що ми вже розпочали цю роботу, ми її будемо продовжувати і продовжувати, мабуть, протягом року, але особливу увагу ми звернемо на е, підпилювання, да, знесення аварійних сухостійних дерев, а також дерев, які вражені омелою. Таких дерев по нашому місту і, в принципі, по самій Зіньківській міській раді досить багато, е, тому цю роботу треба продовжувати і навіть активізувати, можна так сказати. Нема заперечень, так?
Нема.
Далі, те, що ми будемо пиляти, звісно ж, треба поновлювати, озеленювати і плануємо провести посадку дерев на вулицях міста, в парках, скверах, а також заліснення наших неугідь.
Е, Те, що я знаю, да, вже наш е, партнер Т Д В «Укролія Продукт» вже там е, закуповує е, деяку кількість е, саджанців. Я думаю, що е, небайдужі люди також долучаться до е, цієї акції. Е, Традиційно народний депутат нам допомагає у проведенні озеленення. Можливо, уст- підприємства, установи, організації також долучаться до цієї роботи. Але зн- зносимо дерев багато, підсаджувати треба.
Олександр Валерійович, є в мене пропозиція така.
Да.
До цього пункту віднестися особливо якісно при посадці, ну, якісної посадки дерев. Я маю на увазі ями, я маю на увазі саджанці, я маю на увазі полив, можливо, їх там огорожа, щоб не було так, як це було, ну, скажімо так, попередні роки, не один раз.
Ну, в нас ми з кожним роком набираємося досвіду, Олександр Васильович.
Ні, ні, я дуже
От, те,
Приймається, значить.
гарно, це треба просто його взяти на контроль.
що ми садили в минулому році, вже більше зберегли, ніж позаминулому році. <clears throat> Але ж будемо дивитися і відталкуватись від того, яка буде погода. Якщо буде посушлива погода, то зрозуміло, що буде нам важко зберегти, але ми це будемо робити. Далі.
Значить, по Валерійовичу, давай трошки зупинимося. Значить, сказав Валерій, що Укролія Продукт за свої кошти вже закупила сто сімдесят саджанців яблунь і е, груш, які ми плануємо висадити по вулиці Воздвиженській, там, де вони не прижилися, пропали, там, де їх викрали. І відносно спилювання. Значить, є домовленість, що з першого квітня, так, до нас повертаються лубенчани, які зараз працюють в Багатці, які будуть всерйоз зайнятися. Ми десь плануємо на сесії виділити порядка двадцяти тисяч гривень на аварійні дерева, на спилювання аварійних дерев і на ті дерева, які вражені омелою. Значить, ви чули всі виступ Лесі Василівни по радіо, слушний виступ, правильно поставлено питання, але все це потребує в першу чергу коштів, а по-друге чергу, що я хотів би сказати, що тут не повинно бути осторонь, не, не все, як кажуть, міська рада може, може робити в тому плані, що необхідно долучатися і керівникам підприємств, установ, організацій, на території яких або на закріпленій території яких є такі дерева. Як правило, у нас практика така, що все це, що росте на вулицях, біля установ організацій, всі ці речі вирішує міська рада і е, залучає тих людей, які спилюють відділ благоустрою, ФОП Овчаренко, інші, от, суб'єкти. А наші установи, організації, які згідно правил благоустрою теж повинні виконувати ці роботи, стоять осторонь або пишуть нам звернення, що спиляйте ту чи іншу дереву, яка загрожує падінню, яка аварійна. Продовжуємо далі.
Проведення фарбування автобусних зупинок. Ми в минулому році частково зробили цю справу. Особливу увагу звернули на автобусну зупинку, яка знаходиться біля Комсомольського парку. Тепер я не знаю, як там.
Парк Дмитра Зерова.
Да, парк Дмитра Зерова. Ми її взяли, цю зупинку, на баланс, нам була вона передана, довели ми її до ума, опит є. В принципі, таких зупинок у нас декілька по місту. Я думаю, що ми будемо робити цю роботу, якщо воно у нас на балансі. Якщо ні, ми будемо спонукати е, власників цих зупинок, щоб вони приводили їх до належного виду. Ну, наприклад, зупинка біля колишнього старого будинку побуту, там, де продають автозапчастини. Вже ми, в принципі, цю роботу проводимо. Ну, треба її покрасити, привести до ладу. В минулому році привели ми до ладу зупинку та, що за Полтавським мостом, по правій стороні, як їхати на Полтаву. Ну, в принципі, там уже вид більш-менш нормальний. Але ще є моменти, на які треба звернути увагу. Цю роботу будемо проводити. Далі, до поминальних днів необхідно нам привести в порядок наші кладовища. От, частково вже робота ця проведена і продовжується. Кладовищ у нас по місту налічується три, а також кладовища в селі Северинівка, Пилипенки і Дубівка, ну воно не Дубівка, Пожарня. От, в принципі, ситуація там нормальна. Нам треба звернути увагу по кладовищу у Пожарні, бо ми там е, зимою, на початку зими ми е, висипали, зробили висипку дороги боєм. От, вже дзвонять, ну, зрозуміло, що треба підсипати і пісочком там, і під'їзд нормальний до кладовища зробити. Це ми не повинні забути.
Давайте зразу зупинимося.
Провед...
Сандронович тут присутній, вони ініціюють Рада ветеранів. В минулих роках вони цим займалися, ну так скажемо, слабенько, Сандронович, слабенько. Значить, беруть вони на себе частину могил, які вже покинуті, які не доглядаються вже ніким, оскільки рідних і немає. Значить, розподілилися вони, хто за яким кладовищем закріплений, так?
Омельченко там с командой, да.
Омельченко заступник буде Беївське кладовище, центральне тут.
Киевское кладбище, здесь центральный я.
А хто на Солов'янівці на низі? Ніхто.
Соловьяновский еще я пока решаю.
Ніхто.
Там Иващенко как раз живет там у нас, глава первичной организации ветеранов. Я думаю,
Ну, давайте Іващенко. Тільки давайте не так, як у минулому році оголосили, що ми на Солов'янівському кладовищі будемо проводити суботник у впорядкуванню, да, посадку бузку навколо кладовища. Приїхав відділ благоустрою, приїхав колектив міської ради і вийшло Федір Федорович Крохмаль і, мабуть, ще два чи три чоловіки. І на цьому вся громадська активність завершилася. Наших жителів, солов'янівців, рідні яких поховані. Посадили, кажуть, ну нормально, хорошо, бузок, наче прийнявся, прибрали нормально. Ось так. Йдемо далі.
Далі найактуальніша проблема – це проведення ремонту наших доріг. Тут мається на увазі і проведення і капітальних ремонтів, і поточних ремонтів. Ми свідомо не писали перелік цих доріг, які необхідно буде робити, тому що ну, будемо визначатися тоді вже на місці, коли заїдуть дорожники і коли вже, ну, розпочнеться реальна робота. Ну, зрозуміло, і пріоритет – це вулиця Воздвиженська, з якої ми почнемо. Ми її обстежили із Сергієм Миколайовичем, із дорожниками, проїхали від знаку до знаку. Ну, звичайно, роботи багато, але вже менше, ніж у минулому і позаминулому році. Але, зрозуміло, латати треба. Це те, що по поточному ремонту. Далі, якщо ми говоримо про Воздвиженську, в минулому році ми до Дня міста, як ви пам'ятаєте, зробили водогін від ларька Должка і туди до,
Універмаг.
до універмагу, ну далі, до пам'ятника, да.
Ну, до пам'ятника комсу... Да.
Да, вирізали ми там акуратно, питалися зберегти асфальтове покриття. Ну, в принципі, це нам вдалося, але ми обрахували, подивилися вартість, ну, понятне діло, там треба лобне місце, там треба зробити асфальтове покриття. В принципі, вартість ми приблизно знаємо. Я думаю, що ще ми торгуватися будемо і оставити свої позиції, щоб здешевити ці роботи. От, далі, якщо рухатися по цій автостоянці, там, де автобусна зупинка, де люди стоять, асфальтового покриття немає, як дощ, вони стоять у болоті, також є пропозиція там зробити і радіус, і саму площадку, де люди стоять. Також є певна сума, будемо її обговорювати. Далі напротив назріло питання облаштування автобус, автомобільної стоянки, де під'їжджають батьки, привозять дітей у садочок, висаджують їх, ведуть. Практично там два участка, один вище, другий нижче, і воно стихійне, от, в дощ там болото, тобто, ну, дуже незручно. Є пропозиція, і ми обсчитали Все ж таки в цьому році е, ту площадочку е, облаштувати. Ну, належним чином, і з бордюрами, і з підходом до, е, до тротуару, е, щоб е, можна було, е, ну, щоб приємно було глянути на виконану роботу.
Заасфальтувати мається.
Заасфальтувати, да, і підвести до тротуару. Е, І, собственно говоря, закінчити е, поточний ремонт е, вулиці Воздвиженської біля знаку виїзду з міста Зіньків в сторону Полтави. Також там є декілька ділянок, які треба робити при самому в'їзді. Далі ми з Воздвиженської плануємо переміститися вже на периферійні вулиці. М, Це такі вулиці, як Дзержинського. От, е, також ми просчитали в районі нашої контори комунгоспу. Е, Надзвичайно е, розбита дорога. Е, Поточним ремонтом її всю, звісно ж, не зробиш, оскільки ця сума буде в межах двохсот тисяч. Ми посчитали, ну, ну, ну частково там можна рішити якусь проблему. Е, Замовляти капітальний ремонт при наявності чотирьох е, проєктів, які в нас є, які треба доробляти, ну, мабуть, е, це несерйозно. Будемо приймати рішення і рухатися в тому, щоб ми зробили поточно якийсь ремонт. Е, В цілому, там, де е, фора, да, воно провулок Дзержинського, там е, трішки підлатать і е, ну, цей край ми закриватимемо. Далі є у нас вулиця Шевченка. Також ми її в минулому році частково зробили, а є- але є там такі ділянки, які необхідно доробляти. Е, Знову ж будемо намагатися це зробити поточним ремонтом, щоб не втягуватися в проекти. Далі вулиця Червоноармійська. От, е, також вона капітально поремонтована, але є вже рядом, там, де полатано, вже вибиваються ямки, які необхідно е, ремонтувати. І далі ми, е, де поворот на з- е, братів Зерових, далі ми не робили. Але там уже до виїзду на Лютенське Будище, там дороги практично немає. І тим більше, що ми давали дозвіл на прокладання труби, е, от, дорога та переривалась. Ну, по- при, принаймні, е, охопить ту яму, да, і залатати, е, ну, мабуть, необхідно. В цьому році це буде зробити. Далі вулиця Комунарська, до школи, основний напрямок, так, е, також там вона, ну, в принципі, вона ще держиться, але якщо її не підтримати, то до наступного року, мабуть, її там уже не буде. Е, Далі е, вулиця е, Солов'янівська, ту, що ми доробили до третьої школи, а далі ми домовлялися її е, доробляти до виїзду на е, Охтирку. Е, Ну, в принципі, по поточному це ми такий пріоритет і виставили.
Ну і за капітальний треба сказати.
Да, по капі...
Олександр Валерійович, я прошу пробачення, по вулиці Комунарській, ну, є таке прохання, зверніть увагу, стоянка чи майданчик, чи що-небудь біля першої школи. Там же, там весна і осінь, коли грязь, там ранком, коли підвозять.
Ну, за, за стоянку облаштування Валерійович буде говорити біля будинку культури, біля лікарні.
Ми в минулому році.
Ну, да.
Я за стоянки, да, я скажу, це воно в капітальний ремонт вписується. Але те, що стосується комунарської, ми в минулому році зробили нормальний під'їзд туди. Тобто там його взагалі не було. До перших воріт там зробили капітальний нормальний під'їзд, і вже машина може під'їхати, зупинитися, виставити, ви, вигрузити.
Ну там зупинятися не можна.
Да, я, я розумію, да.
Але далі, там, де кювет, можна.
Мова йде про облаштування стоянки.
Ну там зупинятися ж не можна, Валерійович. Там же ж, там же ж то ж заїзд, то заїзд, він говорить про стояночку для транспорту, який під'їжджає туди.
Ну, там, там все зрозуміло. Ну, там дітей висаджують і дітей забирають.
То, то для заїзду
І
Ну, ми
технологічного транспорту до
там
подумаємо над цим питанням, але да, ми подумаємо над цим питанням.
школи.
заїзд правильно зробили.
Є таке, є така проблема, я думаю, що ми її будемо розглядати у перспективі.
Це заїзд, не стоянка.
Е, нічого, це, це центральний в'їзд.
Ні, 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 я кажу з цього боку, куди заїжджають. Там де і ЗІЛок їздить, і ми там їздимо. Туди треба теж щось там робити, такий.
Понятно. Ну, в общем, да, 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 ми врахуємо це.
В последню очередь, ну врахуй. Ну, туди багато їздить.
<clears throat> Далі, якщо стосується е, капітальних ремонтів. Основне сподівання на ремонт доріг – це те, що е, обласна державна адміністрація нам виділить якісь кошти для того, щоб ми е, завершили ті ремонти, які розпочали. Це вулиця Свердлова, вона частково зреалізована, там, мабуть, ми зробили метрів, е, та метрів сто, мабуть, зробили дороги, але далі е, ще там досить, ну, та метрів сімсот ще, да, дороги. От, е, яку
Виїзд до Охтирської траси.
да, її треба буде доробляти, так. Далі це вулиця Фрунзе, те, що ми говорили і на сесіях обговорювали. От, далі це вулиця Щорса, вулиця Першотравнева і вулиця Леніна, капітальний ремонт перехрестя центрального, да, із встановленням світлофору. Три об'єкта ми подали в обласну державну адміністрацію, вони двадцять п'ятого березня більше всього, що включаться в перелік об'єктів, які будуть фінансуватися за рахунок обласного чи державного бюджету. Це вулиця Свердлова, це вулиця Леніна і вулиця Першотравнева. Да, Першотравнева я, мабуть, не сказав, від санстанції туди до гори, де кінчається лікарня. Тобто цей участок е, запроєктований капітально відремонтувати. Попередньо ми старатимемося провести водогони по вулиці Фрунзе і Першотравневій. Ми вже замовили Відповідну проєктно-кошторисну документацію на попередньому виконкомі ми е, замовляли це. Е, Зараз документація в роботі, я думаю, ну, тиждень-два, і ми матимемо документи на виході, і наші комунальники розпочнуть цю роботу. Е, Після того, як ці роботи завершаться, погода стане на тепло, і дорожники заїдуть і е, розпочнуть роботу. Е, Такі плани по капітальних ремонтах. Я суми не називаю. Зараз важко про це говорити, да, які е, шляхи будуть фінансування, але ж все ж таки ми сподіваємося, що це буде обласний бюджет. Ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб це відбулося.
Ну, користуючись нагодою, що у нас член виконкому Олександр Олексійович, він же двадцять п'ятого на сесії буде затверджувати цю програму ремонту утримання доріг комунальної власності Полтавської області, трьохрічна програма, про що говорив Олександр Валерійович. Були ми позавчора у відділі, який готує, значить, пропозиції щодо цієї програми. Пересвідчили, що дійсно по Зіньківському району передбачено на шістнадцятий рік включення в цю програму ці дороги, про які говорив Валерій, це Воздвиженська, це е, вулиця Першотравнева і це вулиця е, завершення роботи по вулиці Свердлова, так як у проєкті, або по сьогоднішньому по вулиці Широка. Якщо ми закриваємо ці питання коштами обласного бюджету, от, то це дасть можливість нам дійсно значну суму коштів перекинути на проведення поточних ремонтів по тих дорогах, які назвав Валерійович і які він не назвав ще. От ми розуміємо про те, що інші дороги теж потребують.